Шановні члени виконкому, шановні працівники Петрівської селищної ради, сьогодні у нас дуже урочиста, надзвичайна подія і в той же час сумна. Така сумна, як сьогодні вся наша Україна. Наше життя розділилося на до і після. В наше життя вірвалася війна, вона розірвала наші плани, наші думки, наше майбутнє. Вона забрала у наших дітей щасливе дитинство, у людей похилого віку спокійну старість. Вона обездолила і осиротила, вона нас навчила бігати в підвали, ховати продукти. Вона навчила нас бути сильнішими, міцними. Вона навчила нас робити те, що ми не робили ніколи. На сьогоднішній день 36, які ніколи не повернуться в свою громаду, в свій двір, до своєї матері і до своєї дружини. Давайте їх зараз згадаємо. Резніков Євгеній Сергійович, Хруль Олександр Григорович, Міхно Іван Вікторович, Лисенко Олексій Сергійович, Солтис Віктор Миколайович, Кицманюк Віктор Володимирович, Куян Сергій Павлович, Яцина Владислав Андрійович, Стратан Сергій Іванович, Залевський Богдан Сергійович, Залевський Сергій Іванович, Ісаченко Владислав Андрійович, Сеньків Анатолій Ярославович, Циганков Микола Валерійович, Коростельов Іван Володимирович, Мінаков Юрій Валерійович, Должанський Роман Віталійович, Антоненко Ігор Володимирович, Іванов Михайло Станіславович, П'ятун Олександр Сергійович, Виродов Володимир Олександрович, Мануйленко Олександр Олександрович, Худан Олександр Сергійович, Лига Ігор Миколайович, Петрар Леонід Іванович, Михайлюк Іван Іванович, Анісімов Дмитро Євгенійович, Дейлік Сергій Віталійович, Дорошенко Сергій Миколайович, Бесараб Олександр Олександрович, Лига Ростислав Миколайович, Ящук Андрій Миколайович, Василик Сергій Іванович, Булавко Олександр Васильович, Деркач Едуард Вікторович, Ровний Михайло Анатолійович.
Завтра річниця з початку війни. Рік ми живемо в цій трагедії, в цьому горі. Вічна пам'ять нашим героям. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Героям слава!
У них у всіх було спільне і одне бажання – захистити Україну, свою родину, свій дім і всіх нас від нещадного ворога. Ісаченко Владислав Андрійович, старший солдат, механік-водій 3-го механізованого взводу 1-ї механізованої роти 57-ї бригади 34-го батальйону. Загинув 29 квітня 2022 року о 19 годині під час вогневого зіткнення з противником у населеному пункті Оріхове Луганської області. Йому було всього 26 років. Указом Президента України від 30 червня 2022 року під номером 460 про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Шановна Олена Анатоліївна, шановна мама, шановна Анастасія Андріївна, допоки ми живі, житиме пам'ять про вашого Владислава. Обов'язково буде перемога. Обов'язково його життя, він життя віддав не марно. Ціною життя вашого сина і таких, як воїнів, героїв, як я тільки що зачитала, яких ми тільки що пом'янули, і тих, хто сьогодні воює і захищає. Отака ціна нашої перемоги. Ми будемо пам'ятати про це, допоки ми живі, допоки ми ходимо по цій землі. Дякуємо вам за виховання вашого сина. Мені так важко говорити з вами, чесно. Тому що, ну, я знаю, як розривається душа на частки, на краплі, тому що кровиночка ваша, ваша дитина, ваше майбутнє, ваша підтримка. Але з тих висот, на яких сьогодні перебуває він, він оберігає нашу землю, Україну і вашу родину. Прийміть, будь ласка, орден «За мужність».
Це наша спільна біда, наше спільне горе і наша для вас підтримка.
Дякую дуже велике.